Сезон виставок продовжується, і сьогодні ми з вами відвідаємо виставку котів і подивимося, що нового для нас підготували цього разу. Познайомтеся, ось це Мачо. А чому саме Мачо? Хто його так назвав?
Дети назвали Манчестер Юнайтед. <laughs> Мама котенка Барселона, вот, а котика назвали Манчестер Юнайтед. Ну, вот трудно называть, поэтому называем его дома Мачо.
Діти такі креативні, так називаються такими іменами, досить складними.
Сейчас более современные дети.
А хто там у вас іще? Це дівчинка, мабуть, так?
Не-не-не, это. Вот я не помню, дали итальянское имя ребенку. Мальчик тоже, но я не помню, как зовут, честно, потому что документы дома. Мачо. Вот Мачо я запомнила. <laughs> А этот на М тоже, вот не помню.
Сьогодні будете брати участь у виставці, так?
Обязательно, но это котята на продажу, а выставляться будет у нас Маркус, с которым вы уже знакомы, донской.
Да, до речі, зараз ми вам покажемо Маркуса, якого ви вже прекрасно знаєте, тому що він був героєм нашої програми. Давайте, доставайте нам його.
Вот этого мальчика вы уже хорошо знаете.
Красень.
Да. Мы закрываем титул еврочемпиона, то есть это как бы, ну, самый последний титул, который можно закрыть для котика. Вот.
І що потім, коли ви закриєте?
Не знаю. <laughs> Будем, наверное.
Все, виставки більше не будете відвідувати?
Нет, ну почему? Конечно, будем, потому что в любом случае есть подрастающее поколение.
А я знаю, що ці котики дуже ласкаві, так? І вони постійно хочуть, аби їх гладили і тримали на ручках.
Да, мы сейчас даже на неделю уезжали, оставался с бабушкой, просто ночью спать не давал. Вот он приходит, он прям лапку дает, и вот мы спали. Вот тут вот спит, и я лапку его держу. Очень соскучился за нами. И в машине ехали на выставку, он сидел у меня на руках и вот так вот прям рассказывал, как он скучал всю неделю.
Це кіт породи сфінкс, він єгипетський. Його звати Данило.
Давно він у тебе?
Ні, недовго.
Недовго? Ти сьогодні будеш його виставляти на виставці чи просто показати прийшов його людям?
Буду виставляти.
Да? А в нього. Ой! <laughs> Короче, а в нього є вже якісь звання?
Да ні. Чемпіон України.
Гламурна киця, я б так сказала. Бачите, який весь блистить. Ой, а як ласкаво.
Деякі кажуть, що його постригли.
Деякі кажуть, що його постригли?
Да.
Цього котика звати Лакі, тобто щасливчик. Як ви гадаєте, сьогодні переможете з таким чудовим ім'ям?
Ну, будем надеяться.
Які вже звання у нього є?
Ну, европейский чемпион.
Сейчас
Сьогодні за яке будете змагатися?
надеемся за первое. Но он в рейтинге сейчас на третьем месте, в общем рейтинге котов Украины по РУИ.
Угу.
Порода американской короткошерстной.
А скажіть, будь ласка, взагалі, це рідкісна вважається порода, чи, мабуть, не рідкісна, тому що я на виставці багато таких котиків бачу.
Для Украины очень редкая порода. Это просто сейчас так получилось, что в Черкасах собралось очень много представителей этой породы. А так вообще на Украине их очень мало. В общем, где-то, ну, я думаю, до 20 особей.
Тобто черкащанам пощастило, і скажіть, будь ласка, наскільки тоді складний, добре, нехай відпочиває собі, він хвилюється, в нього сьогодні виступ. А, скажіть, будь ласка, наскільки складний догляд за саме з такими котиками? Є якісь особливості, чи як за звичайними мурчиками?
Ну, как за обычными котами. Обычно, ну, никаких особенностей нет. Важна ласка, внимание, хорошее питание.
А це от його дітки?
Да, да.
Так? А ну як їх звати?
Одну зовут Алекса, другую Алиша.
А ми до вас можна? Можна котика сюди нам, щоб видно було?
Сейчас попробуем.
Чи він у вас ручний, не любить без вас бути?
Мы просто были в детстве только на выставке первый раз, поэтому она у нас сейчас нервничает сильно.
Тобто це вже дорослий котик?
Это уже взрослая кошечка.
А чому вона така маленька?
Лена, она никакие не бывают. Порода такая, да.
Не, она, это, ну как, порода такова, что кошки, в общем-то, среднего размера, ну, не крупные.
Це Дейван Рекс порода, так?
Девон Рекс, да.
Дейван Рекс.
Выведена искусственно, как бы, то есть это 30 лет назад, скажем, в Англии был замечен кот с кудрявой шерстью. Его поймать не удалось, но поймали его даму сердца, которая родила детей. И вот путем...
Тут десь на вулиці піймали?
Да, то есть это вот, скажем, мутация, которую просто закрепили, то есть это не выведенная искусственно кошка. Вот, она сейчас немножко нервничает, это кошки очень социальные, очень ласковые, очень такие активные, как кошки-собачки. У них нет остевого волоса, только подшерсток, то есть эти кошки не линяют, вот, они совершенно не сыпят вам шерсть в утренний кофе, в борщ там и так далее. То есть за это, в общем-то, я их очень люблю. Вот, они не имеют запаха, они очень чистоплотные, и вот такую вот шерсть сохраняют на протяжении всей жизни.
Тобто, якщо господиня хоче собі в домі кота, а чоловік проти, то просто заводьте ось такого котика, і тоді в борщі не буде шерсті. Ще особливість цієї породи, бачите, які в них вусики, їх ніби хтось підстриг, але це не так, ніхто не знущався. А що насправді сталося із вусиками котика?
Но это у них такая вот порода, вот усы у них такие вот и есть. Их можно даже, по-моему, даже стричь, да, Лен? И они ни на что как бы не влияют, да.
Нет, стричь не надо, они отрастают на определенную длину и обламываются сами.
Они...
А це не впливає на нюх?
Взагалі.
Нет, нет.
Усы вообще-то для чего, вибриссы? То есть кошка, скажем, пространство ощущает, то есть она залазит куда-либо в какое-то узкое пространство и усами своими чувствует, куда это можно пройти. То есть ей как бы для жития в квартире это не особо-то и нужно.
Дивіться, ось це також порода Дейвен Рекс, але оце дуже кучерявенький котик <laughs> із підшерстком, а цей поки що лисенький ще. Чому так?
Чому так? Та він родився кучерявенький, а потім, як наші маленькі дітки, викаталась шерсточка у него. Ну, а он зарастет. Уже вот смотрите, на лапках у нас появляется. То есть, как наши детки все рождаются. Кто-то с чубчиком, кто-то лысенький, кто-то кучерявенький. Так и они получились. Вот от одной мамы, от одного папы, ну вот такие они разные.
Тобто це кожне кошеня переживає такий період у його житті, облисіння.
Нет, не кожный, у каждого индивидуально.
Це дві сестрички. Порода шотландська називається шотландська віслуха.
Тобто у них один тато.
Так, в них один тато і одна мама.
Угу.
Це з одного помьота дві сестрички. Але у шотландців дуже велика різновидність. Вони бувають вислоухі, бувають прямоухі, і бувають віслоухі і прямоухі, ще й длинношерстні. Вони називаються хайленди. Тому, да, оця дівчинка, ось вона отака, їй один рік, вона називається Highland Straight.
Тобто ось це у нас Хайленд. Пухнастик.
Straight – це значить прямі вушка, а Highland – це значить длинношерстна. Також вони бувають Highland Fold, це теж длинношерстні, але вже віслоухі. От у нас от завжди чомусь з цієї пари їхня мама і їхній тато, получається завжди одне кошеня віслоухе,
Ось одна з короткою шерстю, а друге з довгою, так?
да, а друге з довгою, так.
Класно.
А оце її сестричка. Причому окрас виглядають вони по-різному, але окрас один і той же. Це шоколадна черепаха. І то, і то окрас називається, але завдяки тому, що у тої длінна шерсть, то здається, що вони зовсім різні.
І ще у нас тут один красень із червоним метеликом. Я вам відкрию, покажу його. Сьогодні він збирався прям як на побачення. <laughs> Дивіться, який.
Це їхній тато.
Чому саме червоний метелик?
Ну, тому що, скажімо так, для котів це і тяжка робота, але і свято. І для їх хазяїв, і хотілося на нашій виставці таке святковий настрій створити.
Слухайте, а скільки він важить? Скільки кілограмів? Тому що він справляє таке враження, що так кілограм так 8, мабуть.
Да, 8 є, да.
Є? Вгадала?
Ну, для цієї породи це найкраща вага.
Я бачу знайомі обличчя, пропоную підійти. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви у нас були героїнею програми. Ми знімали про цих прекрасних котиків оцикетів, гадаю, ви пам'ятаєте.
Так, зовсім недавно.
Скажіть, будь ласка, кого ви сьогодні представляєте на виставці?
Сьогодні у нас маленький котик Капоне, йому зараз 4,5 місяці.
І його старший братик Сімба. Сімба буде заробляти на цій виставці титул гранд-чемпіона.
Угу, зрозуміло. А дивіться, а в нього такий нашийничок гарненький. Ви самі робили?
Так.
Серйозно?
Так. Ми теж готувалися до виставки, щоб бути гарними і виглядати презентабельно.
Це у нас Сімба. Сьогодні нам пощастило його побачити нарешті, тому що минулого разу він був не у настрої, і ми не змогли його відзняти. Бачите, який рудий красень, я б назвала його. Він у вас не так давно, я знаю, так?
Сімбі 3 роки. Він у нас молоденький котик, тому сходить по виставкам, заробляє титули для того, щоб коли він стане батьком кошенят, їхні родоводи виглядали так, як мають, з титулованими батьками.
А скажіть, будь ласка, в нього вже є якісь перемоги?
Так, він регулярно перемагає на рингах і він має вже кілька титулів.
Угу.
Зараз він за досить високий титул змагається.
За який?
Гранд-чемпіон.
Ого, ми вам тоді бажаємо перемоги, і що таки у вас вдасться це, ми так сподіваємося. Ну, а ми підемо далі. Ну що, знайомі вам кадри і знайомий котик? <laughs> Я думаю, ви вгадали, це кліп Потапа «Не лайкай», а зірка котик у цьому кліпі – це ось цей гарненький, якого ви бачите у рожевому будиночку. Як його звати?
Персей.
Персей?
Персей.
О, гарне таке ім'я. Скажіть, будь ласка, ну, як вам <laughs> вдалося потрапити в кліп? Це певний кастинг був, ви зацікавились, запропонували свою кандидатуру?
Кастинг був. Кастинг був.
Так?
Да.
Серйозний був кастинг? Багато котиків претендувало.
Ну, так було трошки. Ага. Но по характеру он хороший.
Ви казали, що він не любить кліп оцей, починає агресивно м'явкати, так?
Ні.
Чому?
Да, он вже ховається, він вже не хоче бачити нічого. Ну, тому що лайки, лайки, сутки лайки йому на голову лайки.
<laughs> Складні зйомки були, так?
Да.
До речі, яка це порода, я так і не запитала.
Персидская серебристая шиншилла.
Ого!
О, да, гарний.
Гарно. А скажіть, будь ласка, яка особливість характеру саме цих котиків?
Самые ласковые, самые спокойные, они не агрессивные, они вообще вот ручные, вот видите как он играется, ему все равно.
Не грається, йому все одно, так.
Ну.
Нагадайте, як звати котика?
Котика звуть Девіс.
Девіс, сьогодні ви ще не виступали. За що будете боротися? За яке звання?
Титул чемпіона.
Угу. Скільки років взагалі цьому котику?
10 місяців.
Він ще малесенький.
Зустрічалися з вами на минулій виставці, йому було 4 місяці.
Це ось таке в рожевому такій корзинці було.
Да.
Ха, гарненький який. Бачите, як у нас
Перша доросла виставка.
перша доросла виставка. Бачите, як у нас підростають наші герої програми від виставки до виставки.
Виставка породистих мурчиків завершується, і ми вирушаємо додому, аби за тиждень порадувати вас новими цікавими подіями із світу тварин.